Всім привіт! Сьогодні поговоримо про перегрів вашого iPhone, як це все фіксити на самому iPhone, які випадки бувають при перегріві вашого iPhone і так далі. Тому я надіюсь, на мій канал ви підписались, поставили лайкосик, якщо ви це зробили, можемо йти далі. І так, давайте зайдемо на сам сайт Apple і почитаємо їхнє застереження. Якщо ви iPhone користуєтесь і серед, навколишнє середовище у вас від нуля до тридцяти п'яти градусів плюс, то це нормальне навколишнє середовище, робоче для iPhone. Зберігати, це значить, що він просто лежить і ви ним особливо не користуєтесь, тоді він буде нормально працювати від мінус двадцяти градусів до сорока п'яти. Бажано не користуватись, якщо такі, якщо така температура навколишнього середовища, але якщо він просто лежить і нічого такого, то в принципі він буде працювати. Від чого залежить, звісно, перегрів? Відразу скажу, що, звісно, якщо ви використовуєте якісь ресурсойомкі моменти. Наприклад, коли ви підключаєте до зарядки і в цей момент граєтесь в ігри. Це дуже сильно не бажано для всіх телефонів, неважно Android у вас чи iPhone, тому що у вас йде зарядка, це якби нагрів, плюс ви ще і граєте в доволі тяжкі ігри, це також нагрів. Наприклад, коли ви знімаєте відео на сонці, да, і прямі лучі на сон, на телефоні йдуть, то це також сильно нагріває, так як саме відео тут доволі великий бітрейт, ну не то, що прям великий, я маю на увазі доволі ресурсойомкі е, налаштування відео, чотири ка хтось знімає, сто двадцять кадрів, шістдесят кадрів, я про медленну зйомку і так далі. То, звісно, це все нагріває ваш iPhone. Також не забувайте, що оновлення на задньому фоні, да, коли ви там щось ресерчите, там може щось також використовуєте, і на задньому фоні ви цього, звісно, не бачите, але ваші застосунки оновлюються. Да? Їх бажано також вимикати, і в той момент, коли вам потрібно, вони можуть оновлюватись. Також там можна на налаштуваннях поставити, щоб ваші застосунки оновлювалися тільки коли ви спите ночі. Да? А, щоб не витрачали ваш інтернет, да, коли він там дуже потрібний, там також можна виставляти, коли вони оновлюються, чи через Wi-Fi, чи навіть коли ви підключені до інтернету, через телефонний інтернет. Що буває при е, перегріванні? Звісно, вимикається екран, погано працює зв'язок, Wi-Fi, ну і звичайний телефонний зв'язок. Е, може бути виключення, потемніння екрану, Також можуть вилізати деякі застереження, як, наприклад, бачите, тут у нас iPhone повинен охолонути, перш ніж можна використовувати. А може така плашка вилазити, це значить, що треба просто відложити і не використовувати. Також не забувайте, що чехли також вони зберігають тепло. Бажано, якщо він перегрівся. Якщо він перегрівся, положили, хай полежить, вимкнули. І тоді м- з часом підійдете, подивитись, чи нагрівається, чи ні. Зачасту iPhone, у них процесори ось тут. І нагріваються вони в першу чергу в цій частині. Тут у нас плата йде отак. Тут акумулятор, тут у нас йде плата, і вона в першу чергу тут нагрівається дуже сильно. Якщо він у вас нагрівається без якоїсь там причини, ви просто так положили, нагріваєте, він нагрівається, то, звісно, бажано сходити в сервісний центр і, звісно, щоб його подивились, тому що він міг стукнутися, ще якісь проблеми е- бути з ним, і бажано реально сходити, щоб його перепровірили. Також, якщо у вас дуже стара батарея, вона могла вздутися і нагріватись. Е- Також дивіться за цим, бажано його також замінити, але це дуже такі рідкі випадки можуть бути, щоб батарея іменно нагрівалася. Вона може просто здутися, але якщо, звісно, вона там нагрівається, то це дуже опасно. Так що бажано також сервісний центр срочно віднести. А, тому я надіюсь, це відео було для когось корисним, ви дізнались набагато більше. Застереження, що буває при нагріванні, і що робити, якщо у вас просто без причини нагрівається iPhone. А так, в принципі, для телефону це плюс-мінус нормально, для процесорів і так далі. На саме нагрівання, так як тут охолодження ніякого нема, так як тільки корпус його і охолоджує. Так що всім гарного дня, дякую за перегляд, підписуйтесь і ставте лайкосики.